Але чи можуть рашисти завдати ще однієї ракетної масованої атаки, от, власне, перед Різдвом, яке частина українців буде святкувати саме 7 січня?
Ну, таку інформацію вам ніхто не дасть, ну, крім російського керівництва. Тому ми очікуємо, ми готуємося, ну, очікуємо, може бути там, ви ж бачите, що 3 дні, 3 дні поспіль йдуть атаки. Ну, як вони собі там спланували, поки що ми не знаємо. Нам треба просто готуватися до цього і тримати порох сухим, як то кажуть, ракети, щоб були заряджені, люди готові. Ворог буде йти, добиватися і надалі. Ми бачимо, що жодних зрушень Росія не змінила своїх намірів. Вони не збираються відходити від того, що вони визнали в своїй території 4 області наших, чи скільки там, от, ну, хоч всю, хай там вже визнають Україну, тут жодного значення немає, тому що питання йде на їхнє виживання, не на наше, а на їхнє. От, власне, ми будемо готуватися, відбивати всі загрози, які летять, і вірте в наших хлопців, Збройні сили, підтримуйте тих, хто зараз в Бахмуті відстоює, саме там зараз найгарячіше.
Віримо.